Починають працювати, бути включені.
Включити. Добре. Ну.
Відповідно, буде вноситись таке пропозиції, що внести зміни в схему теплопостачання в частині забезпечення опалення за рахунок індивідуально автономних джерел теплопостачання наступні об'єкти, тобто Соснівська гімназія, Соснівський ліцей, гімназія номер 14, школа мистецтв, будинок дитячої юнацької творчості, ЗДО номер 5 та, ну,
Ну, тобто ті об'єкти, які ну, встановлені, проходять оці пусконалагоджені роботи.
ну і плюс Соснівський народний дім і адмінбудівля виконкому, які будуть там електричне опалення.
Окей, ну але я так розумію, ну, ті будинки ми виключаємо, так, видаляємо зі схеми.
Ні, це ні.
Будинки чи ні? Чи будинки залишаються?
Це ми ті об'єкти, це ми вносимо схему, що вони будуть забезпечуватись, ті об'єкти соціальної ну, сфери від,
Соціальні, а я кажу про будинки, театральна чи що?
дайте я докажу, від індивідуальних котелень.
Да.
І пункт другий буде, чи 1.2, що в зв'язку з забезпеченням пунктів 1.2 об'єктів індивідуальним автономним теплопостачанням об'єктів соціальної сфери, відповідно, подальше технічно не можна буде включити котельню, бо вона не зможе подавати теплоносій.
А, тобто по всьому місту буде такий загальний, не окремо по окремих будинках оцих, а по всьому місту буде припинене теплопостачання.
Так. І буде припинити централізоване теплопостачання від районної газової котельні номер 3.
Я зрозумів.
Ну, наразі воно йде так, як іде тут, так? Там буде пропозиція.
Минулого року ми вже також не подавали, я так розумію, тепло в Соснівку хіба?
Подавали? Подавали ще від центральної котельні.
Так?
Вже повністю буде Соснівка питання.
Ну, бо є програма децентралізації, там ще лишилося десь там 100 з лишнім абонентів, які на центральному опаленні, хтось, можливо, вже.
Ну, ми приймали минулого разу.
Тобто цей опалювальний сезон вже Соснівка
Добре, тоді
На сесію йде
буде відключена.
дане рішення тоді приймаємо за основу, а на сесії
пропозиція.
Так.
будуть ще правки, правильно? Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу та винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався, немає. Рішення прийнято. 4 за, 0 проти, 0 утримався. Наступне про делегування повноважень щодо здійснення функцій замовника відділу капітального будівництва та інвестицій Шептицької міської ради. Це у нас по лікарні, якщо я не помиляюся.
СКП.
Зараз я скажу.
Проект по центральній міській.
Павлюка був, так.
Так.
Це у нас Центральна міська лікарня просить передати функції замовника відділу капітального будівництва по об'єкту нового будівництва будівлі дистанційної променевої терапії з встановленням медичного лінійного прискорювача. Ну, це проєктно-кошторисна документація, наскільки я розумію, щось таке.
Нема питань.
Хто за те, щоб даний проєкт рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався?
Рішення прийнято. 4 за, 0 проти, 0 утрималося. Наступне про надання дозволу комунальному підприємству «Комунальник» на безоплатне прийняття ґрунту на підприємство промислової переробки побутових відходів потужністю до 100 тисяч. Ну, кажіть, Андрій Степанович.
То звернулося Міністерство оборони України, військове містечко номер 81, ну, ліцей наш.
Військовий.
Так. Відповідно, вони там будуть здійснювати будівництво об'єкту, в якому входить.
Та ладно, менше це, ніж ми.
Так.
Так, частину.
І відповідно земля будуть викопувати, ну, і
Ну, все зрозуміло, питань немає.
Добре, а що тут має робити?
будуть, ми забираємо для пересипки.
Окей. Хто, ну, тоді є запитання? Нема запитань? Тоді тако, хто за те, щоб дане рішення підтримати та винести на розгляд сесії? І я зразу оголошую конфлікт інтересів, оскільки
Під зовнішнім контролем. За. Мгм.
кворуму без мене не буде, таким чином голосую за.
Ну, то можна, так.
О, все, правильно зробив. 4 за, 0 проти, 0 утрималося. Так, і останнє про надання згоди на безоплатну передачу до комунальної власності Червоноградської міської територіальної громади у селі Шептицької міської ради будівель та об'єктів від ВП «Шахта Великомостівська» ДП «Львіввугілля», які підлягали б збереженню під час ліквідації шахти. А, це ті об'єкти.
Ну, ми зверталися, давали пропозицію проект закриття шахти Великомостівська, щоб вони не ліквідовували всі об'єкти, обстежували. Відповідно, вони ці об'єкти включені в проект, де не підлягають, ну, демонтажу і розбиранню. Вони, шахта ДП «Львіввугілля» звернулася, щоб ми надали згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність даних об'єктів. Там
Після закриття, так?
19 позицій.
Ми на сесії розглядали проект ліквідації, там щось 19 приміщень якби пропонується.
Так.
Ну, наразі це все рівно лише надання згоди, це ще не фактично, це ще міністерство буде, блін, туди-сюди.
Питань немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався? 4 за, 0 проти, 0 утрималися, рішення прийнято. Все, порядок денний вичерпаний. Які будуть питання в різному, пропозиції? Завершити.